Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, тож приємного вам усім прослуховування. Три роки тому я вийшла заміж за чоловіка татарської національності. Більше людей впевнені, татари вибухові, емоційні і навіть скандальні. Що я можу сказати? Так воно і є. Але я і сама емоційна, тому з чоловіком ми легко знаходимо спільну мову. Навіть більше, частенько трапляються ситуації, де його вибуховість грає нам на руку. Завдяки темпераменту мого чоловіка зробили ремонт ми, мої батьки і навіть наші куми. Кілька місяців тому моя мама зібралася робити ремонт на кухні. Квартира у неї радянська, старенька, якщо кімнату і ванну ми якось своїми силами оновили, то до капремонту кухні мама підійшла відповідально. Наняла бригаду майстрів, закупила всі матеріали. Нас вона попросила тільки приглядати за ходом ремонтних робіт, тому що сама на час ремонту мала поїхати до сестри в Миколаїв. Я була не в захваті від ідеї довірити ремонт чужим людям, тому що багато чула від знайомих, що майстри роблять аби як та ще й терміни затягують. Самі перерви і перекури замість роботи. Але мама і мій чоловік сказали, що я дарма переживаю, ці е, часи вже позаду, мовляв, зараз ремонт. Це легко і без нервів, ну що ж, так то й так. Але коли через декілька днів я пішла глянути на те, як просувається ремонт маминої кухні, тільки жахнулася. Все старе майстри справно позносили, обдерли і зруйнували. Але далі діло не йшло. Вдома чоловік помітив, що я засмучена, і почав розпитувати, я все розповіла. Домовилася, що наступного разу перевіряти роботу ремонтної бригади піде він. Звісно ж, коли за діло взявся мій чоловік, ремонт значно пришвидшився. Зайшовши на тещину кухню і побачивши, що ремонт майже не просувається, він дав майстрам такого наганяє, що чоловікам не лишалося нічого, окрім як працювати до знесилення. Мамина кухня була готова за десять днів. Замість обіцяних двох тижнів і це навіть ніяк не вплинуло на якість і вартість. Роботою майстрів мама була задоволена, та й ми теж. Я навіть запропонувала коханому освіжити ремонт і в нашій квартирі, якщо ми вже маємо контакти перевіреної бригади. Договір з майстрами вкладала я, тож мого чоловіка вони не бачили. Роботи розпочалися, але, як і у випадку з маминою кухнею, просувалися дуже поволі. Що ж, подумала я, треба підкинути дров у вогонь, додати натхнення, ентузіазму, так би мовити. Коли у квартиру залетів вже знайомий цій бригаді татарин, почав жестикулювати і всім своїм виглядом висловлювати своє невдоволення темпами ремонту, робочі завмерли від неочікуваності. Як знову? В результаті у нашій квартирі ремонт завершився теж вчасно і зроблений був дуже якісно. Нещодавно на мій день народження у нас зібралися гості. Дашуль, у вас така краса, а паркет як круто поскладений. Стик у стик. Супер просто, все нахвалювало новий ремонт наша кума. Ви самі робили чи наймали когось? Я розказала, хто робив нам ремонт, дала номер телефону, а через тиждень кума подзвонила засмучена. Ой, не знаю, Дашо.
Я як не прийду у квартиру у тих робочих, то перекур, то в карти грають, а навколо руїни самі. Ти не хвилюйся, тільки заспокоїла я. Зараз ми їм додамо наснаги. Вони сьогодні працюють? Працюють, ну, принаймні мали б працювати. Ми з чоловіком поїхали на квартиру кумів, у якій вже добре знайома нам бригада робила ремонт. Чесно кажучи, побачивши розгніваного татарського чоловіка вже на третьому об'єкті, деякі чоловіки почали хреститися. Але це їм не допомогло. Коханий розказав і показав все, що думав про їх перекури. Через тиждень кума покликала нас в гості і розпитувала, як нам вдалося переконати майстрів працювати без вихідних. А хіба довго треба переконувати, якщо вони знали, чим довше будуть тривати ремонтні роботи, тим частіше до них буде навідуватися той невдоволений чоловік татарської зовнішності. Любі друзі, як вам така історія? Чи потрібен вам чоловік татарської зовнішності, щоб пришвидшити ремонт? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.